Наша команда вирішила прискорити інтеграцію України в Європу.
Так, братан, все, собрався? Все, поїхали. Стоп. А де всі?
Так казали, підійдуть.
Ну і де вони? О!
До речі, мабуть, вони.
Що там?
Та, М Т С опять.
Ага. Ладно, все, не ждем їх, так ідем.
Так, ідемо. Стой, а куди ми йдемо?
У мене G P S є.
Що таке?
Розрядився.
Все нормально, в мене є компас.
Фу, слава Богу.
А що, уже граница?
Да, Вася, границя.
Чуєш, а це хто був?
А я хто знає, сам не знаю, перший раз бачу.
Ладно, пошли.
Денис, Денис,
А, да, що?
а я зголоднів уже. Давай щось поїмо.
Тут така ситуація. Ну, я поки в автобусі їхав, все з'їв.
І котлетки мої.
Ну да. Та не плач, не плач, не плач. Пішли далі. Чого ти плачеш?
Я вже не можу.
Не може наш мер зв'язати три слова. А ти молча йди давай далі.
Понял. Ничего на свете хуже нету, чем сожрать последнюю котлету.
Чо ти ноєш? Закрий рот. Задовбав уже. О, диви, генделик. Щас все, щас поїмо. У мене ідея є. Давай за мною. Так, короче, ти мені подигруй, понял?
Доброго вечора. Чим можу допомогти?
Е, Доброго вечора. Ми помічники пані інспектора Фреймут. Е, Це пан Тишкуня, пан Грищук. Е, Так, нам потрібно перевірити ваш заклад. Е, Де, є- де у вас кухня?
Звичайно, але навіщо вам одразу кухня? Є ж інші кімнати.
Е, ні, нам на кухню.
Гаразд.
Е, так, почнемо. Е, у вас таргани є?
Ні.
Що це побігло? В смислі?
Нічого там не було.
Показалось, наверное.
Ще будуть якісь запитання, ні?
Паутиння!
Де?
У вас на голові! А!
А ви смішний. Угу.
Е, ми так подумали, вирішили. Е, ну, наш висновок, скаже мій колега.
Залюбки послухаємо. Угу.
Кекс ириски, сыр сосиски, съел три миски, очень вкусно, всем спасибо.
Я поясню. Ми так вирішили, е, що ми рекомендуємо ваш заклад.
А що це означає?
Гукайте всіх швидше, швидше. На петлі, давай.
На петлі, на петлі.
Ну що, наївся?
Да.
Ну все, пошли дальше.
Ні, я ще замерз. Мені холодно, у мене ноги замерзли.
Холодно студентам на В Д Н Х в корпуса. А ти закрий рот, іди мовчки.
Поняв?
Та ладно, в мене зажигалка є. Що ти ржеш, де бумага?
Бумага есть у мене, есть. Ось.
Ну і що це таке?
Пісня! Якщо ти замерз у лісі і просто потрібен вогонь, о, пали тепло, во-во-во-во-во-во.
Давай поджигай.
У мене получається, я не можу.
Та, конечно, сльозами все залив.
Хо-хо-хо!
Хо-хо-хо-хо! Гендальф! Це він! Якими судьбами?
Взагалі-то я не Гендальф, я Санта-Клаус. Якщо ви не знаєте, я володар літаючих оленів та дух Різдва.
Хо-хо-хо! Ти, Гендальф, хороша спроба. А знаєш чому? Бо олені не літають.
Гаразд. Хлопці, ви знаєте, що ви маєте одне право загадати, баж... загадати бажання, і я навіть можу його виконати, якщо дуже попросите.
Я хочу, я хочу собачку, хочу собачку, собачку.
А я хочу навчитися співати.
Так, отут проблема вже. Два роки назад уже Павлова навчив співати. Собаку просто в Кореї неправильно заспівав. Так, треба якось виходити з цієї ситуації. Ладно, міксуємо. І так, бажання є закон.
Як відчуття?
То ні, нічого.
А мене трошки тут зачухалося.
Де, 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 де? Так, я понял. Надо попробовать. Если у вас нет собаки, ее похитил сосед. Если у вас нет соседа, значит у пса, значит у пса, значит у пса был обед. Был обед. Ну що, ну як?
Не фонтан.
Дед!
Дід.
Слышиш, чуєш, що так, щось так темно вже стало.
І мені страшно! Мені страшно!
Щось і мені страшно. Хто це? Це, це Чупакабра!
Ні, це Янукович!
А при чому тут Янукович?
Та просто в голову перше збрело.
Це Бетмен!
Ура, він нас рятує!
Взагалі-то я не Бетмен.
Так а хто ти? Зачекай, якщо ти юний орел, то чому ти в костюмі кажана?
Та це я в малого свого з утренніка вкрав. Мужики, ви ж знаєте, що мене ліцензію відібрали, так що. Роги і мій знак. Це, в принципі, всі мої документи.
Мгм.
О, ні, боже, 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 ні, знову вона, мужики, не віддавайте мене їй, ні.
Михайло Михайлович, ходімо далі здавати залік.
Боже. Я ж просто ректор, я раніше не болів. Тільки не за роги, ні.
Щось я вже не хочу нікуди йти.
Та ну і в болото ту Європу. Я теж нікуди не хочу йти.
Що робить, мені страшно. О!
Це ж наші. А що тут робите?
Да! Я знаю, знаю, вони прийшли нас рятувати.
Взагалі-то ми домовились на лісовій зустрічатися.
Хлопці, заберіть в общагу.
Що ми хотіли сказати цим номером? Воно яскраво ілюструє прислів'я «В гостях добре, але вдома краще». Команда КВН «Універсанти» такі домашні.